Готуємо вигул для цих немовлят. Показую зараз до. Ось отак знімаємо верхній шар землі. Тут раніше були оті старенькі курочки, я їх туди перекинула. Це все зараз зніму верхній шар, посиплю пісочком. Потім покажу, як все вийде. А зараз поки будемо робити велике прибирання. Велике прибирання <clears throat> завершено для цього дитсадка. Початок відео був, як було до, і зараз все вичистила. Весь верхній шар землі зняла, засипала піском, чистенько. Все налагодиться температура повітря, буде тепло. І ці мої дітки підуть на прогулянку. І курчатка, і індичатка мої підуть на прогулянку. Всім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба, здоров'я, всього самого найкращого.